Будь ласка, покажіть.
На даний момент ми здійснюємо е, е, видачу автомобіля е, Важеніну Олександру Володимировичу з штрафстоянки, який був е, нуль другого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року вилучений для тимчасового тримання до рішення суду на основі того, що даний автомобіль був е, знаряддям вчинення правопорушення, а саме здійснення господарської діяльності без реєстрації як суб'єкта господарювання. Тобто є постанова апеляційного суда, а також постанова Кузнецовського суда. Постанова апеляційного суда, от вона в мене на руках, копія постанови апеляційного суда. Тобто тут частково задовольнили скаргу Важеніна Олександра Володимировича, тобто звільнили його від адміністративної відповідальності, тобто від сплати штрафу, е, від сплати е, штрафу у вигляді е, сімнадцять тисяч гривень, провадження адміністративне закрили, е, звільнили від адміністративної відповідальності за вчинене правопорушення в зв'язку з малозначністю.
Провадження закрили?
А що?
А власність на підставі якого тут автомобіль знаходиться?
В- е, Чия це власність автомобіль?
Е, На момент вчинення е, вами даного правопорушення, що є е, в- вказано в постанові суда, що дійсно наші дії були законними, і в апеляційному, якщо ви читали уважно, наші дії були законними, складання адміністративного протоколу було законним, е, вилучений автомобіль е, вважається як е,
Алло, да.
Вважається.
вважається судом по постанові суду як е, знаряддя вчинення правопорушення. На момент е, вчинення правопорушення техпаспорт даного автомобіля знаходився у вас,
Так, звичайно.
і він е, е, в зв'язку з тим був вилучений для тимчасового тримання до рішення суда. Рішенням суда не постановлено конфіскацію даного знаряддя вчинення правопорушення та цей.
Звичайно.
В зв'язку з тим, по рішенню суду, ми віддаємо вам даний автомобіль.
Я...
Я, я задаю питання, ви будете забирати свій автомобіль штрафмайданчику чи ні?
Вы мне неизвестны, я не буду вам давать. Это не мой автомобиль.
Не ваш автомобіль?
В офісі, в офісі
Можна
Він хай
по
хаос, я не, я не буду
залишається тут, якщо не Володимир Володимирович.
Ви, ви не проти, щоб даний автомобіль залишався надалі на штрафмайданчику, так?
знімати пломби, поки не будуть е, фіксуватися відеофіксація поняті. Я не буду знімати пломби, поки не будуть поняті наблюдати, відеофіксація, що все.
Значить, ні, я хочу пояснити. Згідно постанови Кабінету міністрів, ви вилу...
Алло, да. Привет.
одинадцять нуль два від сімнадцятого нуль другого, дванадцятого, точніше, дві тисячі восьмого, тимчасове тримання дозволяється лише сроком на три дні.
Не-не-не-не-не. Давай сюда. Угу.
Постанова Кабінету
Молодой человек,
Вам тільки що
міністрів.
мозги будете
Не заважайте мені.
пояснили причину вилучення? Вам тільки що пояснили причину
компостировать в другом месте. Какая цель
Знімайте.
вилучення.
вашего
Це є законні
А
визита сюда?
дії, визнані
вилучати взагалі мали право
Знімайте, знімайте.
Молодой
судом і апеляційним
правоохоронні органи по
человек, какая
судом.
Я вас не
постанові суду.
цель вашего
знаю.
Ну, вони на три дні мали право.
визита на штрафплощадку
Питання.
Не мали, не мали
Кузнецовской полиции?
Я ще раз вам говорю.
взагалі. Постанова. Якби то суд
Деревянчук Александр Николаевич, представитель
Це є законні. Це
то
Кузнецовской
суд
затримати,
муниципальной варты.
судом
вони не мають теж
Я вам запрещаю меня снимать.
Цель вашего визита.
двадцять чотири ноль ноль, тому вони вносять
Якщо ви хочете,
Мне
до двадцять чотири
можете
наплевать на ваши запреты,
вносить, що має
подивитися
ясно?
за
Вот, пожалуйста, снимайте.
свою практику,
правопорушення за двадцять чотири години.
Пош- Прошу это показать в сюжете, чтобы все знали наших героев, которые при свадьбе ничего не могли сделать.
Хлопці, що постанову більше, бачите, що хазяїнське і соціальний то вони мають право там
При принципе.
Вилучення знаряддя
виносити. Можна
Свідки поняті, прошу е, зафіксувати факт е, стану пломб. Невідомо, коли вони були ск- наклеєні, яким чином і, і в чиїй присутності.
Одна порвана є впереді.
В присутності понятих і вашій присутності.
Порвана так є.
В вашій присутності, в моїй присутності.
Можливо, за погодних умов е, таке сталося, але це вже питання не до мене, тому що пі- після вилучення воно передається оперативно черговому відповідальність.
Я не буду давати коментарі. Невідомо, ви на мені не знайомі. Ви мені погрожували. Це дуже важливо.
Коли ти ходиш без працівника міліції по місту, яким
Знімайте.
Я тут як
ти законом
Да.
понятий.
Знімайте, знімайте, будь ласка, знімайте.
дієш? Да, по охороні громадського порядку, ти мені поясни, будь ласка, поясни.
Я тут як понятий.
Я пропрацював двадцять п'ять років в органах, розумієш ти чи ні?
Давайте,
Розумію.
Я набагато краще розуміюся в цьому,
закликайте.
Будь ласка.
чим ви.
Я дуже радий за вас, що ви
Дивіться, давайте з машиною, щоб. Хай там
Да, справді,
розумієте.
знімають, говорять.
давайте з машини.
Нам.
Е, Ви забираєте ваш е, транспортний засіб з вмонтованим е, кавовим апаратом, і у вас виникають претензії.
Так, до пломб, до стану пломб.
Е, Пишете, так, пишете ви власноручно, пишете е, розписку і е, пишете всього.
Так. Е, в присутності понятих та свідків. Вони будуть розписуватися законно повністю.
Так, присутні. Так, е, е,
Наклеєно пломб. Може, ви згідні, що їх могли сьогодні наклеїти перед нами?
Вже таке діло.
Ви згідні?
Ну.
Все.
Так, вскриваємо.
Ходи сюди.
Боря!
Іванович, ходіть сюди.
Борис!
Там в них інші справи.
Іванович, ви тут треба.
Складеш акта, хай складають акта.
Ну, логічно, я ж їх не клеїв, чого я не должен снимать?
Треба було акта, зараз скласти, хай би акта.
Ну, звичайно.
Слухай, Саша, хай би складав акта.
Знімайте. Вони ж зі службове розслідування по мені, вони вже мені, знаєте, безпідставні. Ну, даний автомобіль було знято печатки, е, які були опечатані.
Я мені забирає їх, є забирає. Я пішов туди по закону. Вони, я не ту і не ту сторону захищаю.
Е, ключі від даного автомобіля на даний момент передаю Важеніну Олександру Володимировичу. Дивіться, будь ласка, беремо протокол огляду, будемо дивитися з приводу того, що знаходиться в автомобілі, чи у вас є претензії по відсутності, що там що, що є автомобіль.
По процедурі у нас.
Машина була не, не замкнена. Прошу зау- зауважити, свідки поняті.
По...
Машина була не замкнена.
Машина була не
Машина була не замкнена на момент передачі даного автомобіля на штрафмайданчик.
Так, значить, згідно е, показання спідометра, е, який там?
Прошу зауважити, я був... Ніхто не закривав. Коли машина ставилась на штрафмайданчик, власник не закривав даний автомобіль.
Так, що ви? Кажіть, які у вас претензії, ми будемо дивитися по огляду.
Е, значить, е, кілометраж двадцять сім триста п'ятдесят чотири.
Щас, секунду.
Скажуть кілометраж.
Угу.
О, значить, е, це заява власника автомобіля про повернення негайне від сімнадцятого, дев'ятнадцятого нуль сьомого. Я забороняю знімати, бо це конфіденційні дані, в мене нема повноважень їх розголошувати. Значить, це його де- державна реєстрація як суб'єкта підприємницької діяльності згідно закону, витяжка Державної реєстрації служби та витяжка з Мін'юсту, то, що він перебуває в підприємницькій діяльності.
Так, а це, а де? Дежур?
Це його власний автомобіль, все майно це його.
двісті сімдесят три п'ятсот сорок, показчик спідометру.
двісті сімдесят три п'ятсот сорок, так.
Так, наявність,
Заперечень немає до спідометра?
Відповідаю.
наявність бензину десять літрів.
Ну, не знаю.
Ви бачите проблему наркоманії в місті?
Зазначено, виявлені поломки по кожному агрегату окремо.
Ви бачите які ще проблеми?
Так, частково пошкоджена, пошкоджене лакофарбове покриття,
Хто хай працює? Хто хай працює?
Де?
Я маю до цього, до всього відношення, як громадянин
деформовано
Де?
України.
задній бампер.
Де?
А вас
Оце я не знаю, що це таке. Е, воно не вказано.
тридцять чотири.
Прошу, лакофарбне покриття кра- к- кришки багажника не зафіксоване.
Частково пошкодження лакофарбове покриття,
Е,
підготовка муніципальна
деформовано задній
можете свідки, поняті.
варта. Я
бампер.
Нічого не кажи.
Тут сказано, вам сказано загальною фразою,
Прошу.
Ви будете ініціювати скасування
частково пошкоджено лакофарбове.
Бамперу, заднього
Ні, і по,
громадської
бамперу.
і по бампер що записано?
організації підготовка муніципальна варта.
По кришці є е, багажнику?
На основі якого ви можете ініціювати скасування
Деформовано, за задній бампер не пишуть, що він деформований. За лакофарбове.
Це за, за, задній бампер, вот він.
Да, вот задній бампер частково пошкоджено покриття.
Вот це кришка, це кришка.
Це просто
Стоп, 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 ще раз.
На основі якого закону ви будете ініціювати скасування підготовки
частково пошкоджене лакофарбове покриття
Кого?
муніципальна варта?
Кого?
Скажіть, будь ласка,
автомобіля.
Е, Це вм'ятина, це не
А, ви знайдете.
ви, ви спецзасоби носите?
лакофарбне покриття.
Ви спецзасоби носите?
Ознайомтеся, будь ласка, це вм'ятина.
Ну ж коли, коли ж
Е,
Це вм'ятина.
вилучали, коли ж вилучали, ви ж не говорили за це.
по
Поняті ж бачили.
Розумієте, мені треба буде від...
Добре, будете, будете.
примінення спецзасобів, коли?
отчитываться перед собственником автомобиля.
Я понял.
Я не знаю, что это за... Вот, пожалуйста, снимите крупным планом.
Ви собі фіксуйте ваші, щоб ви Ви собі фіксуйте, щоб ви знали.
Вот этого не указано. Сейчас мы будем еще раз.
Будь ласка,
Про що говорить?
Іржа, я не
уважно.
Ми патрулюємо місто на предмет злочинності, робимо профілактику в місті злочинності.
знаю, коли вона... Вона вказана в протоколі. Чи це порушення правил е,
Навіщо я ношу спецзасоби?
Да.
зберігання автомобіля?
Для того, щоб в разі
Що, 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 що?
Оце ржавчина.
чого я зміг.
Бачите, це власність е, тої людини, власність е, по техпаспорту, е, яка ця машина.
Ну так а що я можу зробити? Я видаю автомобіль.
Оце все, що ви бачите, це все його власність.
Ну, вон протокол, по протоколу огляду ми дивимося.
А де дана людина? Можна поцікавитись? Де дана людина?